Румунський президент Клаус Йоганніс подав у відставку. Це сталося після того, як опозиційні партії втретє подали запит на його імпічмент. Лідер Румунії заявив, що йде із посади, аби не розпалювати кризу у парламенті. Нагадаю, президентський термін Йоганніса офіційно закінчився в грудні минулого року. Але через те, що не був обраний новий президент, Конституційний суд вирішив скасувати президентські вибори і дозволити Йоганнісу залишатися на посаді до початку мандату нового президента.
Водночас директор Інституту світової політики Євген Магда проводить паралель між ситуацією у Румунії і Польщі. Зокрема, після відставки румуна Клауса Йоганніса збільшилися шанси на перемогу проросійського політика румунського Келіна Джорджеску. Щодо Польщі, то там кількість критичних випадів на адресу Анджея Дуди збільшує шанси на перемогу Кароля Навроцького, вважає пан Магда. Навроцький підтримував польських фермерів, які перекривали кордон, а також заявляв, що проти членства України у ЄС і НАТО. Чинний президент Польщі Анджей Дуда, який обіймає цю посаду з 15-го року, не братиме участь у майбутніх президентських виборах, запланованих на 18 травня 2025 року. Це зумовлено положеннями Конституції Польщі, яка обмежує термін перебування на посаді президента до двох каденцій.